Привіт, мої маленькі друзі! Подивіться, яка яскрава та весела картина. Що ви бачите на цій картині? Так, тут є різнокольорові будиночки з солом'яними дахами, схожі на грибочки. А подивіться на цю чудову річку, яка звивається між пагорбами. Якого кольору вода в річці? А хто плаває в річці? А бачите, на пагорбі стоїть великий вітряк з червоними крилами. Для чого потрібен вітряк? Колись вітер допомагав молоти зерно та борошно. Подивіться, які тут незвичайні дерева. Вони схожі на цукерки або дивовижні квіти, правда? Якого вони кольору? А ще на картині є корівки. Скільки ви бачите корівок? А хто з вас бачить на небі веселку? Яка вона яскрава та різнокольорова! Скільки кольорів у веселки ви знаєте? Подивіться уважно на цю картину. Що вам найбільше сподобалося? Яке у вас відчуття, коли ви дивитесь на неї? Вам весело чи спокійно? Художник намалював дуже добру та казкову картину, правда? Вона ніби розповідає нам про щасливе життя у маленькому селі. А тепер подумайте, як ви гадаєте, хто живе у цих будиночках? Уявіть себе на місці одного з цих мешканців. Що б ви робили? Куди б пішли? З ким би подружилися? Дякую, мої маленькі фантазери! Сподіваюсь, вам сподобалася ця подорож у чарівний світ картини. До нових зустрічей!